Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер заминав, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав. Тридцять дев'ять.
Угу. Далі.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Восемьдесят шесть.
Угу. Далі.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Дев'яносто три.
Угу. Ще один.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер заминав, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав. Дев'ятнадцять.